Друзі, всім привіт! Є ізвічна тема, а хто ж кращий, Windows или же Mac O S? Ну, або MacBook Pro, або плюс-мінус потужний Intel, скажімо так. Так от, давеча вчора я був у своїх родичів, а в частності у своєї доньки, і її чоловік, ну тобто мій зять, каже, у мене є MacBook Pro M один. І десь, напевно, вже рік часу ми сперечаємо, що краще, що не краще, і що Mac потужніший і набагато кращий. Так от, завітав я до них в гості, поділився тим самим проєктом, і чим все закінчилось, чи дійсно MacBook кращий. Давайте подивимося. Хто краще? Ем один процесор або, як це назвати? Або Intel i сім, да.
Intel.
Зараз один той же проєкт завантажений на, на MacBook і на цей. Подивимося зараз, скільки він, за скільки часу він зарендерить. Стартуємо.
Один, два, три.
І пішов час. Ага, у меня щось ругнувся. По-прежнему ли он на диске? Так, нет его на диске, я знаю. А, все, я знаю, где я тупанул. Вот здесь я не тот проект фигачить начал. Там-то нормально. Так, сюда.
Ну, видишь, он жрет двенадцать процентов C P U.
Э, заменить. Рендеринг. Через сколько позднее я начал?
Через минуту ноль три.
Через хвилину нуль три я пізніше почав рендерити проект. І що відбувається? Тут е, стоїть... А, яка ж тут відеокарта, я навіть вже не пам'ятаю зараз. А, може ж проще. А, Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят. Ну або маковський проц, той що ем один. Ну, напевно, вже ем два є, да?
Да.
Но это не Max, это обычный эм один Pro, пятьсот двенадцать гигабайт.
ем один Pro п'ятсот дванадцять гігов.
И эс эс ди-шника и шестнадцать гигабайт оперативы.
Це, це мені кажуть, що, ну, не Влад, люди іноді кажуть, ті, що займаються з а, відеозображенням, що Mac набагато скоріше обробляє і там просто все фул і красота. Поки що, ну, я вірю в те, що оця залізака зробить швидше. По факту зараз подивимося. Цей почав рендерити на хвилину раніше. Mac тепленький, але я вже такий більш гаряченький.
Неси термометр.
Не, ось тут же можно, яєчню точно.
А є градусник цей?
Да, есть.
Есть.
Е, клас. Мені <laughs> дуже подобається розвиток подій. А, і треба ще зазначити, що свого комп'ютера я не чистив, скільки йому вже. Е, гарантія в нього закінчилася в вересні. В вересні у нього був рік. Коротше, я його ще ніколи не чистив. І так, що по температурі? Mac має у нас
п'ять сантиметрів тримай від дистанцію.
тридцать два и девять.
п'ятдесят. На вісімнадцять градусів більш нагрівся Dell. Це Dell дев'яносто сім десять. Це ай сім проц у нього. Е, ну, коротше, там ем один проц. двадцять п'ять відсотків, а тут тридцять відсотків, да. Вже обігнав.
Тут потрібно трішки по-іншому зробити, це нечесний тест. Треба його видірнути з зарядки, бо Mac зараз не на зарядці.
Так поставте Mac на зарядку.
Можна і так. Але тоді Mac програє, а так Mac виграє.
Я, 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 я навіть паузу поставлю зараз. Де тут пауза?
Де, щоб я поставила, куди ставить?
А?
Я куди нажимаю, щоб на паузу?
Ні, навіщо?
А.
Остановить. Ай, блін, воно все повністю збросилось. Я рендер ніколи не гальмував. Але... Коротше, тут зараз, а ну-ка, двадцять дев'ять відсотків, а ми зараз з нуля. Херак, рендеринг, і пішло з нуля. Тобто, е, скільки часу?
чотири п'ятдесят один.
чотири п'ятдесят один, можна сказати, на п'ять хвилин пізніше, але зараз Mac підключимо до розетки. І є враження такого, що із-за того, що Mac працює не від розетки, а від батарейки, він не працює так швидко.
Ну, зверху була розетка.
Але зараз подивимося, чи почав він швидше працювати. А як з'ясувати? По кадрам в секунду можна з'ясувати. п'ятдесят три кадри в секунду, а у мене рендерить вісімдесят кадрів в секунду. Е, я стартанув заново проект, коли вже було тридцять відсотків там зроблено. А цей тільки стартанув. Dell, ви красавчики.
А тепер робимо оцей трюк, і Dell перестає бути красавчиком.
Так він же ж розряджений.
Та, в будь-якому плані. Він зараз просто перестане нормально працювати.
Він не виробиться?
Від акуму.
Ну, в яку він нормально перестане працювати, коли ниже двадцяти опуститься, а так? А, вісімнадцять. Ну окей. Подивимося. вісімнадцять відсотків. Все одно тут фігачить вісімдесят кадрів в секунду, а тут
Стабільно п'ятдесят три.
стабільно п'ятдесят три. То навіть якщо з виключеним акумом, Dell поки що виграє. Але ресурси воно забирає просто піпець. Що у нас тут? Навантаження шістдесят відсотків, п'ятдесят дев'ять відсотків. А що у мене? А, стоп, а які у мене? То мене ж теж можна подивитися.
Але воно не завантажено сто відсотків. п'ятнадцять відсотків процесор тільки віддає.
Так і у мене е, чотирнадцять відсотків проц завантажений. У мене все тяне карта.
На сто відсотків вона завантажена, але температура в неї, десь тут пишеться температура, хер зна, де він пишеться, не бачу. Ми розуміємо, що Mac, що з зарядки, що без зарядки працює однаково, але розуміємо, що цей комп'ютер, я точно знаю, що без зарядки він не працює на, на, на нормальну потужність.
Ну, кількість кадрів в секунду не впала.
дев'яносто, вісімдесят, вісімдесят дев'ять, ніфіга собі, зросла. Ну, зросла, я знаю чому, тому що це камера, це ікс три тисячі. Вона не така тяжка, як GoPro. GoPro, у нього дуже тяжкі файли, і GoPro знімає сто кадрів в секунду, а ікс три тисячі знімає максимум п'ятдесят. От зараз отут от GoPro. Mac унижает, доминирует. Мы все любим Mac. Огрызок вещь. Хоча насправді в Mac мені дуже подобається його автономність. От на батарейці оцей працює чотири десь години. Ну, коротше, до п'яти можна витягнути, якщо там слухати музику і всяке таке. Але Mac день просто легесенько.
Мак третій день не заряджається.
Mac третій день не заряджається. Я, до речі, скажу, як, якщо я впевнений, що якщо херачить на Final Cut, Final Cut просто швидесенько порве DaVinci по швидкості, тому що там все адаптовано і буде воно набагато швидше. Тут я от просто, ну, не набагато, але буде швидше, красивіше, можливо, комфортніше. Тест завершено. Dell победил. Dell дев'яносто сім десять дев'ятнадцятого року випуску, сімнадцятидюймовий. А, до речі, тут у мене сімнадцять дюймів монітор, а там шістнадцять, ще плюшечка. Коли більше монітор, більше місця і всяке таке.
Але він так і не нагрівся.
Але він так не нагрівся, да. сорок п'ять градусів проти тридцяти чотирьох. Хоча я його почищу півтора роки спустя. І тоді можна буде ще один тест зробити. Можливо, він тоді ще й глючить не буде.
Ну, хром вже поскачувався.
Я поки що залишаюся на... Щось мені дуже захотілося нового Dell купити, але зараз є інші місця, куди треба ви, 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 витрачати кошти. Все, неділя, тест завершено, треба їхати додому. Чесно кажучи, особисто моя думка така, що е, це був не зовсім правильний, не зовсім чесний тест. Я не комп'ютерний блогер, я не знаю, як це правильно робити, але ми маємо дві залізяки, одна Intel, а інша MacBook. І тут ми спробували знайти якісь точки дотику і з'ясувати, хто ж краще. Але, забігаючи наперед, хочу сказати, що правильно було б взяти MacBook Pro, той, що вийде десь, напевно, презентують його тижня через два, двадцять третього року, і Dell двадцять третього року. От тоді можна вже подивитися. А так, зараз ми вимірюємо ті технології, що вже, ну, минулі. Це вже є більш потужні железяки на даний час. Але правильно, напевно, я думаю, що десь, напевно, через місяць я зможу десь взяти таку железяку, щоб спробувати. Мається на увазі MacBook Pro. І також треба буде десь взяти більш новий, потужний якийсь. Даже уже є у мене думки, у кого взяти можна ноутбук потужний на Intel, щоб можна було їх плюс-мінус порівняти. Але це здогадки. Поки що, можу сказати, від мене особистий плюсик в сторону Intel заключається в тому, що це така більш універсальна штука. От, наприклад, коли людина купує собі MacBook Pro або MacBook якийсь там Pro Max, чи як вони називаються, я точно розумію, що вони не можуть туди додати оперативки, вони не можуть туди додати е, жорсткого диску. Ні, є в MacBook такі ноути, де можна це зробити, але він спочатку вартує набагато дорожче, вибачте, коштує набагато дорожче. А будь-яка железяка, майже всі железяки, ті, що на Windows, вони так чи інакше можна їх запрограмувати, не запрограмувати, а апгрейдити. От, напевно, таке слово підібрав. Так от, поки що я за Intel, тому що там я можу легесенько поставити до восьми терабайт жорсткого диску. В Mac цього не можна зробити ні при яких обставинах. А коли людина працює з відео, да, з потужним відео з чотири ка, це один з факторів. Да, звісно, що можна внешніх, зовнішніх дисків понацепляти цілу купу, але тоді буде і менше швидкість, тому що воно не працює так швидесенько. Е, звісно, що, можливо, не потужно, не, не треба там дуже безліч пам'яті, там шістдесят чотири мегабайта, гігабайта, вибачте. Але я вас запевняю, як тільки ви ставите собі програму е, Adobe Premiere або After Effects, у вас оперативки не буде, скільки б у вас не було. Да, воно буде швидше працювати, воно буде менше лагувати. Особисто для себе я знаю, що е, Premiere плюс-мінус працює нормально, коли є шістдесят чотири е, гіга оперативи. Да, звісно, що там ще різні системи, але поки що висновок такий, що особисто для мене, для людини, що не для, не для когось там ще, а особисто для мене, для людини, що працює з відео в першу чергу, а там, де є обробка відео, де ще й чотири ка, друзі, там такі потужності треба, що просто караул. Тому особисто для мене поки що залишається в пріоритеті Intel. У мене на сьогодні все. З вами був Mykola Taranukha, Київ, компанія один Авто. Ну, хоча тут треба ще сказати, А, і треба ще сказати, чуть не забув. Якщо вам цікаве відео не про щось автомобільне, а отакі комп'ютерне відео. Ну, мені особисто ця тема дуже зайшла, бо оцей батл повинен був бути ще в минулому році, але якось то руки не доходили. Да, ми живемо в одному місці, але він состоявся. І сьогодні ми зрозуміли, у кого пісюн трохи длинніший. Ну, звісно, що це був жарт, але, друзі, якщо є бажання, щоб ми були, обговорювали теми не тільки автомобільні, напишіть про це в коментарях. Все. Тепер у мене на сьогодні точно все. Всім пока.